Зарічанська дев'ять дріб два під будівництво готелю продовжується оренда. Ну, це така скандальна земельна ділянка.
Ми на передпопередній сесії відмовили їм в продовженні оренди, зважаючи на недостатню недостатній пакет документів, які вони подали. Ну, але вони до сьомого липня мають діючу оренду. Вони подали діючий пакет. Підстав відмов ми, на жаль, не знайшли. І на короткий термін, по суті, були змушені продовжувати, щоб не заходити в суди. Яка буде подальша доля? Ну, будемо радитись, в тому числі з правоохоронцями, тому що активна в цьому плані була прокуратура. Ми разом з нею, по суті, забрали земельну ділянку на Лісогринівецькій. Ну і є, чесно кажучи, да, питання по цьому підприємству, пов'язане там із підсанкційністю, із громадянством частини акціонерів і так далі. Тому ми реально не знайшли жодних підстав відмовити. Ми розуміли, що якщо ми просто відмовимо, аби було, вони підуть в суд, і ми можемо мати там продовження на п'ять років. Да? Тут короткий термін для того, щоб далі попрацювати, зокрема, з тою самою прокуратурою і визначити, як ми в цьому плані працюємо. Тому що дійсно одіозне підприємство, по якому ми вже не один раз там працювали.